Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування? Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. Мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто у мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І, значить, момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе головним актером в житті. В житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хеппі-енд. Да? І нам здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий, фу, слава Богу, це був сон. Я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машини, так далі, потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. І від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти... І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло. І я з, ну, вчасно військові мене витащили, лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Так от, момент, коли ти помираєш уже, відчуття, що це колись закінчиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І приходить понімання, що дев'яносто дев'ять відсотків твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за що того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Понял? Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. І я от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні, ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Що з цього виніс? сто відсотків Бог є. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри. Ти не забереш з собою нічого з цього світу. Навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняли? І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки станеться в цьому тілі тут, поки ти живий. То я кажу, дуже цінуйте життя, ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти в момент смерті не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне.